Мої вітання, шановні глядачі! У цьому відео я продемонструю вам результати доволі цікавого, на мою думку, експерименту. А саме, я спробую скласти випускний іспит з математики, відомий нині як національний мультипредметний тест з математики, але через 6 років після того, як я закінчив школу і здобув середню освіту. Математика в тій чи іншій мірі зустрічалася під час виконання професійних задач у веб-розробці та програмуванні. Та й в універі ми вивчали на початкових курсах комбінаторику, математичний аналіз, лінійну алгебру, тож щось точно мало відкластися в голові зі знань. Але задля більшої цікавості я пройду це тестування без жодної попередньої підготовки. Відкрию завдання на ресурсі zno.osvita.ua і виберу один з останніх доступних тестів. Вважаю за потрібним розказати вам про те, як я складав цей іспит ще будучи школярем. Це було ще в далекому 2019 році, коли світ був іншим, штучний інтелект ще був чимось химерним та експериментальним, а на YouTube можна було ставити дизлайки. Тоді цей екзамен називався не національним мультипредметним тестом, а зовнішнім незалежним оцінюванням, скорочено ЗНО. Наскільки я зрозумів, то зараз випускники шкіл складають всі обрані тести в один день і в одному місці. Але тоді, в минулому десятилітті, кожен екзамен складався в окремий день. Ми ж виконували завдання ЗНО з математики на листочках, що нам видавали. Зараз же цей процес цифровізований, і всі відповіді потрібно вносити у програму іспиту, що запущена на комп'ютері перед тобою. На найбільш масові екзамени ще приходили перевірники з металошукачами. Якщо там знаходили щось підозріле в кишенях, то все, вважай, що ЗНО не склав. Але це ще не всі особливості, які були на той час. Тоді були завдання, які передбачали розгорнуту відповідь, і їх виконання перевірялося повноваженими особами, а не програмою, що зчитує листочок з відповідями. Тому можливо було ще мати зрозумілий почерк. А найголовніше, остаточних результатів треба було чекати декілька тижнів, і ти йшов на черговий іспит, не знаючи, чи склав взагалі попередній. Але давайте ближче до конкретики. Тоді я набрав на ЗНО з математики 184 бали, чого виявилося цілком достатньо, аби вступити у вищий навчальний заклад на омріяну спеціальність та на місце державного замовлення без жодних пільг. Як я вже зазначав, для проходження НМТ з математики я скористався ресурсом zno.osvita.ua. Там є всі тести за всі роки проведення ЗНО та НМТ. На жаль, я не побачив там тестів за 2025 рік, можливо, ще не встигли їх додати просто. Тому доведеться складати той, що за 2024. По ходу виконання завдань я буду давати коментарі з приводу моїх міркувань.
І ось воно, перше питання. Мабуть, найпростіше, що може бути, робота з графіком. Обираємо варіант відповіді, йдемо далі. В другому питанні теж наче немає нічого складного. Я пам'ятаю зі школи, що сума внутрішніх кутів трикутника 180 градусів. А сума суміжних, якщо я правильно термінологію назвав, бо я хотів обґрунтувати, чому кут BAC дорівнює 80 градусів, тобто 180 мінус 100. Ну а кут B тоді можна без проблем обчислити. Питання номер 3. Пам'ятаю, що а в квадраті мінус b в квадраті дорівнює а мінус b помножити на а плюс b. Четверте питання про твірну циліндра. Якщо я правильно пам'ятаю, то твірна – це відрізок, який з'єднує основи циліндра. Якщо проаналізувати відповіді, то відрізки АД і БЦ не можуть бути правильним варіантом, бо це одні і ті ж відрізки за суттю, а відповідь лише одна правильна. Натомість немає варіанту CD, тому за такою логікою можна цілком обрати варіант D, а саме відрізок АБ. Йдемо далі. Рівняння з модулем. Я пам'ятаю, що модуль чи то від'ємного, чи то додатнього числа є числом додатнім. В даному випадку це означає, що той вираз зліва всередині модуля може приймати як значення 2, так і мінус 2. Обчислюємо і йдемо до наступного питання. А далі у нас задача. Тут задача про якогось багатого Миколу, що купив аж 24 фрукти. Рахуємо, що одна порція салату містить 6 фруктів. Це значить, що всього буде 24 поділити на 6, 4 порції. Ну а на одну порцію 2 апельсини, тоді на 4 буде 2 на 4 – 8 апельсинів. Знову у нас робота з графіком. Це задача, я так розумію, на паралельне перенесення графіка. Якщо від аргументу віднімається значення, то графік переноситься на задану кількість одиниць праворуч вздовж осі ОХ. Наступна задача – обчислити кубічний корінь. З 7 його так просто не візьмеш в голові, з 189 теж. А якщо поділити 189 на 7 і взяти з результата кубічний корінь, то тоді у нас вийде відповідь 3. Тепер у нас знову геометрія. Правильна трикутна піраміда? Нібито це ж та, у якої в основі лежить трикутник, де всі сторони і кути рівні. Апофема – це висота бічної сторони, але як же обчислити площу бічної поверхні цієї піраміди? От халепа, я формулу ж не пам'ятаю. Ну, треба якось викрутитись. По факту, ці ж три бічні сторони є рівнобедреними трикутниками. Можна знайти довжину цього бедра по теоремі Піфагора, але що це нам дасть, якщо обчислити площу рівнобедреного трикутника, я теж не можу, бо знову ж таки не пам'ятаю формулу.
Я таки придумав, як тут викрутитись. Ця ж апофема ділить відрізок основи навпіл, бо є висотою. Тоді у нас для трьох бічних сторін буде 6 прямокутних трикутників. А площа прямокутного трикутника – це 1 друга добутку катетів. Тому обчислюємо площу таким чином, ну і обираємо відповідь. Знову геометрія. З приводу першого твердження не впевнений. Аналізуємо друге. Ну да, є такі паралелограми. 60 і 120 градусів там будуть. А з приводу третього, ну да, так це ж ромб. Так тому так. Далі у нас система рівнянь. Чесно, лінь тут щось коментувати, але одразу хочеться записати ось це 25 як 5 у квадраті. Ну, тоді х у верхній частині цього рівняння буде менше 5. Арифметична прогресія. Знову не пам'ятаю формул, але знаю, що в цьому типі прогресії різниця між попереднім і наступним елементом є однаковою. Якщо різниця між шостим і першим мінус 30, то між двома послідовними буде різниця мінус 6. Ну, тоді можна порахувати різницю між двома елементами. А от тепер дійсно складне питання. Як же я ненавиду ці тригонометричні рівняння? Якого ж кута тангенс мінус 1? Точно не у того, що в першій координатній чверті. Але тут ще мінуси, які збивають мене з пантелику. Ну, вгадаємо, нехай варіант D. Спробуємо вгадати. Теж непросте питання. В даному випадку довжина сторони АД буде АК плюс КД. Тому тут треба якось виразитись доданки з того, що тут є. Ага, ну тут є синус, косинус, я знаю, що це таке. Якщо є кут альфа, то він може дорівнювати відношенню сторони АК до гіпотенузи D. А це косинус кута, тобто кута альфа. Можемо звідси виразити сторону АК. Ага, а от КД таким чином не виразиш, бо там немає прописаного значення сторони КЦ. Ну так сходу і не скажеш, як тут вирішити. Треба додаткові формули пам'ятати. Знову доведеться вгадувати. Але тут можна викреслити ті варіанти, де відсутній косинус альфа.
Далі у нас графіки і встановлення відповідності. Ну, y дорівнює 0 – це лінія, що простягається вздовж осі ОХ. Порахувати кількість спільних точок складно, бо їх безліч. Друга функція – це перевернута парабола, що піднята на одну одиницю вгору, з екстремумом в точці 0, 1. Тому спільних точок аж 3. Ну і остання функція – це періодична косинусоїда. Вона виглядає симетрично відносно осі OY, а її найбільше значення якраз 1. Якщо у нас косинус 0 – це одиниця, тому буде тільки одна спільна точка. Знову завдання на встановлення відповідності. Почнемо з найлегшого. А в степені 0. Будь-яке число в степені 0 – це 1. А це у нас ціле додатнє натуральне число. Далі а в степені мінус 1, а точніше 1 третя. Ну, це буде десь 0, 3, 3, 3, 3, 3 і так далі. Але я не пам'ятаю точно різниці між раціональними та ірраціональними числами. Там щось про дробовість, про період. Коротше, нехай буде Г. Ну і синусоїдальна функція. Якщо синус від π це 180 градусів, а синус від 2π 360 або 0 градусів, то 3π це те ж саме, що синус від π, а синус від 180 градусів це 0. Далі у нас знову задача, розв'язуємо її і йдемо далі. Ось знову задача, в якій Сергій накупував таку велику кількість ручок. Так і хочеться спитати, навіщо йому стільки ручок, але задача є задача. Перше, що я тут взяв до уваги, це те, що середня вартість куплених чорних і червоних ручок буде доволі великою. А тому, щоб знизити середню вартість усіх куплених ручок, то треба купити після цього набагато більше чорних ручок, ніж чорних, ну, синіх, перепрошую. Тобто треба набагато більше синіх ручок купити. Так я визначив, що буде десь 23. Так і запишемо. Знову геометрія. Ох, тут знову не вистачає знання формул. Тому щось вгадаємо. І останнє завдання. Їх усього 22, а раніше було більше 30. Але завдання з параметрами, як правило, у нас вважалося чимось екзотичним, і свого часу жоден мій однокласник це завдання не вирішив. Ну, я теж не вирішив його. Що ж у нас тут? Ну, одразу можна сказати, що 5 не може бути коренем, бо на 0 ділити не можна.
Правда, є нюанс, якщо говорити про границі та математичний аналіз, але це не той випадок, і цими фактами зазвичай курс шкільної алгебри не ускладнюють. Коли у нас буде лише один корінь, коли чисельник дорівнюватиме нулю, а дискримінант квадратного рівняння теж дорівнюватиме нулю. Виходить, що а в квадраті дорівнює 16. Тоді відповіді дві, 4 і мінус 4. Але я щось відчуваю, що тут якийсь підвох є. Завершуємо тест. І в результаті маємо 152 бали. Ну, непоганий результат, якщо взяти до уваги той факт, що я взагалі не готувався до НМТ. Але ж давайте подивимося, де я помилився. Питання 14. Бачите, тут хід моїх думок виявився неправильним. Питання 15 теж не додумав. У 17-му сплутав раціональні і ірраціональні числа, не вгадав. У 18-му неправильно обрахував довжину висоти трапеції. Далі 19 питання, де я так і не зрозумів, чому відповідь 10, а не 2. Ну ось на питання 20 я відповів правильно, якщо переглянути, яке саме значення я записував сюди, але з невідомих причин воно не збереглося. Тобто мало б бути в мене більше, ніж 152 бали. 21 завдання я не вирішив, а от 22-му треба розбиратися, чому у відповіді аж мінус 92,8, а не 16 з мінусом. Отже, які можна зробити висновки? Для складання чи то ЗНО, чи то НМТ з математики потрібно знати формули. І для знаходження площі трикутника, і для обчислення площ бічних поверхонь, і для знаходження об'єму різних геометричних фігур та багато інших. От тоді буде набагато легше. Бо є такі задачі, в яких автори закладають лише один можливий варіант вирішення, і якщо його не знати, то альтернативно отримати правильну відповідь можна хіба що вгадуванням. Але в той же час розуміння основ геометрії та алгебри цілком достатньо для того, щоб скласти екзамен хоча б на мінімальний бал, навіть через деякий час після закінчення школи. Ну, я склав більше, ніж на мінімальний бал. Хтось каже, що це не дуже результат, але я вважаю його цілком пристойним. Ну, я дізнався, що забув низку геометричних формул для обчислення площі об'ємів фігур, наприклад, таких як конус, циліндр, піраміда, призма тощо, бо я їх якось і не використовував у житті та в роботі. Натомість, як обчислити площу прямокутного трикутника або як знайти площу круга чи який вигляд мають періодичні функції, я до цих пір пам'ятаю. У той же час я не пам'ятаю, в чому унікальність, припустимо, ірраціональних чисел. Але якщо пошукаю в інтернеті чи спитаю це у чата GPT, то одразу все згадаю, бо я це колись вивчав, проте забув.
Думаю, цей експеримент вийшов цікавим. А що ви думаєте з приводу завдань на НМТ з математики та мого результату зокрема? Діліться своїми враженнями в коментарях. На цьому все. Дякую за увагу.